Привіт! Сьогодні розповімо тобі таємницю, як подолати диявола, як вигнати його раз і назавжди з свого життя.
І почнемо з того, що найголовніше – це повна відповідність того, що відбувається в твоєму серці, розумі, на устах. Щоби твій дух, душа і тіло були в єдності. Бо якщо відбувається дисонанс між ними, то, звісно, ні про яку перемогу над сатаною йтися не може.
Щоби діяло так само, як і у священика, коли він говорить, проголошує Слово Боже, і саме це слово виганяє диявола, руйнує прокляття і оману диявольську, тобі потрібно народитися згори, народитися від Слова. Для цього Господь і створив церкву, щоби ми духовно народилися, зростали, виконали план і призначення Божі. І тоді, коли ми духовно народимося від Слова Божого, яке є світло для нашого життя, на яке приходить Дух Святий, саме Дух Святий, Він і буде показувати нам, де є думки і пожадливості від сатани, а де дійсно план Божий. Ми зможемо розрізняти і перемагати. Саме сила Слова Божого, вона дасть нам змогу щодня долати сатану. І для цього є щоденний духовний хліб, який і заповідав Ісус Христос. І,
В молитві «Отче наш». І саме завдяки харчуванню духовним хлібом ми і зможемо прописати Слово Боже на своєму розумі і серці.
і зберігти об'явлення, і проповідувати інше. І, і це і буде руйнування прокляття в нашому житті, і в твоєму також. Тому приєднуйся до Апостольської церкви, до міжнародної місії Слово Боже, щоби щодня вивчати Слово Боже, духовний хліб, і щоб воно було прописано на серці і на розумі, і щоб ти так само, як і Ісус в пустелі, сказав: «Відійди від мене, сатано, бо написано». Дійсно, коли Слово Боже написано в серці і в розумі, тоді сатані немає місця в нашому житті. Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас.